Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо з вами, як віднімати десяткові дроби. Почнемо з одного з прикладів. Перший. нуль цілих п'ять десятих відняти нуль цілих три десятих. Запишемо для простоти в стовпчик. Нагадаю, що записувати маємо таким чином, щоб кома в нас весь час була під комою. нуль цілих три десятих. І далі рахуємо як звичайні числа. п'ять відняти три, то в нас виходить два. Кому обов'язково опускаємо. нуль відняти нуль, це буде нуль. Виходить нуль цілих дві десятих. Наступний, будь ласка, одна ціла дві десятих відняти нуль цілих сім десятих дорівнює. Знову запишемо з вами це в стовпчик. Не забуваємо про те, що обов'язково в нас кома має бути під комою. І згадуємо, два відняти сім не віднімається і маємо позичити одиничку, в даному випадку в одиниці. дванадцять відняти сім, виходить у нас п'ять. Не забуваємо переносити кому і виходить, одиничку ми вже забрали, залишається в нас нуль відняти нуль, це виходить нуль цілих п'ять десятих. Наступний, будь ласка, приклад розглянемо з вами третій. два відняти нуль цілих три десятих. Для цього будемо робити наступний крок. Маємо зробити таким чином, щоб у нас утворилась однакова кількість цифр після коми. Для цього робимо наступне. Біля двійки дописуємо кому і ставимо нуль. Таким чином ми отримали дві цілих нуль десятих, але в цілому число не змінилося. Що дві цілих нуль десятих, що два – це в нас одне й те ж саме число. Віднімаємо нуль цілих три десятих. І можна проробити це усно, можна записати в стовпчик, кому як подобається, кому як зручно, той так і робить. Я запишу в стовпчик дві цілих нуль десятих відняти нуль цілих три десятих. Знову таки, від нуля три не віднімається, беремо одиничку в двійки, виходить десять відняти три, то буде в нас сім, кому опускаємо, забрали тут одиничку. Виходить один відняти нуль, це в нас буде один, і відповідь одна ціла сім десятих. Четвертий приклад. нуль цілих три десятих відняти нуль цілих сімнадцять сотих. Так, що ж робити, коли в нас різна кількість цифр після коми? Метод дуже простий. Знову ж таки, беремо і дописуємо в кінці нуль. нуль цілих тридцять сотих відняти нуль цілих сімнадцять сотих. І можна зробити стовпчик. Записуємо знову, не забуваємо про те, що кома в нас має залишитися під комою.
Знову беремо десять, одиничку, виходить десять відняти сім, то в нас буде три. два відняти один, то буде в нас один. Переносимо свою кому і дописуємо нуль. Виходить нуль цілих тринадцять сотих. І розглянемо ще один з вами приклад, приклад номер п'ять. п'ять цілих відняти три цілих сімдесят одна сота. Дивимося, в нас дві цифри після коми. Знову ж таки беремо, ставимо кому після п'ятірки і дописуємо з вами два нулі. Віднімаємо три цілих сімдесят одна сота. Знову обчислю це в стовпчик. п'ять цілих нуль сотих відняти три цілих сімдесят одну соту. Забираємо одиничку в п'яти, тут у нас вже стає з вами дев'ять, тут десять. десять відняти один, то в нас виходить дев'ять. дев'ять відняти сім, то буде два. Не забуваємо переносити кому. І виходить чотири відняти три, це буде один. Дорівнює одна ціла двадцять дев'ять сотих. Всім дякую за увагу і до наступних відео!